21 сторіччі.
А тут я вас питаю, коли почалася війна, вони відреагували на те за місяць, почавши думати про шоломи і аптечки, що українці встали як один на захист, і військкомати були переповнені. Вони з подивом для себе з'ясували, що українська нація готова захищати Україну. Зараз інша картина. Те, що відбулося в ніч на 25 число, коли винирнули оці законопроекти та ці частини законопроекту, то реакція була зворотньою. Українці почали говорити, українці почали ставити питання. І черг в військкоматах немає. І Захід на це дивиться теж. Я більш ніж переконана. Який висновок може зробити Захід?
Один. Інвестуємо. Жодного іншого висновку вони не зроблять.
Коли українці вже неохоче йдуть на війну, Захід каже, інвестуємо?
Неохоче Да. Тому що логіка дуже проста.
А де логіка?
Російська Федерація абсолютно точно відмовилась від будь-яких конфігурацій, окрім війни. Війна заради війни. Вони будуть йти до кінця. Вони не зміняться. Я просто завжди питаю, а ви точно усвідомлюєте, що Росія, яка обнулила свою репутацію, готова буде повернутися до довоєнного типу поведінки на глобальній арені? Ні, вона буде воювати. І це означає, що у Європи немає жодного іншого шансу, як інвестувати у того, хто може захистити її. Тепер щодо України. Так, вони побачили це на початку війни, вони були шоковані, але це для короткої війни правильна поведінка. Ти витримав перший шоковий удар, Україна витримала, а після цього ти хочеш забрати борги. Для короткої війни переповнені військкомати – це норма. Для довгої війни – ні. Тому що ти вже знаходишся у депресивному стані, тому що 2 роки – це, якщо брати і порівнювати з минулим століттям, да, це практично така ж сама, як Друга світова війна. По швидкості процесів.
Ну, якщо враховувати 14-й, то ні, ще більше.
Навіть більше, але для довгої війни це нормальна поведінка країни, яка все рівно, попри внутрішні складні процеси, все рівно знаходиться на передньому краї і не відмовляється від того, щоб захистити не свою територію навіть, а в принципі захиститись. І для Заходу вибір дуже простий. Вони десь підсвідомо розуміють, що могли б трошки швидше щось робити, могли б трошки більше щось робити. Вони це також усвідомлюють. Чому сьогодні національні пакети допомоги Україні від європейських країн суттєво збільшені?
З запізненням, але вони розуміють, що можна було простимулювати трошки інакшу поведінку і трошки інакші події по лінії фронту. І вони це розуміють. Але вони сьогодні точно усвідомлюють, що окрім України інших варіантів зберегти свій тип життя, ну свій формат життя в них не буде.
Вони можуть прорахуватися тільки в одному. Охочих іти захищати вже не тільки Україну, а й Захід в Україні може виявитися набагато менше, ніж Захід на це розраховує. Відповідно, наступний хід буде знову з Заходу. І вони знову будуть думати, ага, якщо в Україні менше людей, які готові нас захищати, нехай вони так собі думають, їх захищають зараз. Значить, треба щось з Україною робити. І це буде оце тупикове останнє рішення, до якого, мені здається, я не зрадофіл, я не з розряду тих, але мені здається, що вони просто, можливо, інтуїтивно, можливо, свідомо, але підводять себе до цього рішення, тому що вони теж втомилися від того, що Україна опирається.
А чим вони втомились? Тим, що ти не змінив образ життя?
Тим, що це якісь, по-перше, моральні зобов'язання, по-друге, все ж таки гроші.
Ні.
Ви кажете, треба збільшувати пакети.
Не так. Трошки.
Зараз 50 мільярдів Європа не може вичепити через позицію Угорщини. Значить, думають вже про 20 мільярдів. Треба обходити, треба домовлятися з парламентом кожної країни. Ну і це головний біль все-таки.
Вони втомились від інформаційної складової, а не від реальної складової війни як такої.
Так само.
Але ні, в них не буде рішення припинити допомогу, чи треба змусити Україну щось зробити. Ні, ні, ні. В них буде рішення інше. Технологічний прорив у цій війні.